Трапилася пожежа, докучають шершні чи просто цікавить, як працевлаштуватися в Державну службу надзвичайних ситуацій. Тоді вам в консультаційний центр. Таку структуру відкрили в Івано-Франківську. Функціонуватиме вона в центрі надання адміністративних послуг. Рятувальники переконані, тут створені усі необхідні умови, аби мешканці мали своєчасну, достовірну та повну інформацію про діяльність ДСНС України. Підприємці можуть звернутися за консультацією з питань дерегуляції виробництва на підприємстві. Батьки дізнатися про профільні вузи для своїх дітей.
Будь-які ситуації, пов'язані з нестандартними побутовими умовами, екстремальні якісь ситуації, як вести себе в тій чи іншій ситуації. Можливо, просто когось цікавить питання вступу до навчальних закладів системи Державної служби надзвичайних ситуацій, навчальні заклади. Також можна отримати консультацію. Будь-які питання, пов'язані з працевлаштуванням в систему органів і підрозділів державної служби.
Раніше, кажуть рятувальники, аби отримати ту чи іншу інформацію, людям доводилося звертатися до пожежної частини. Все це займало чимало часу. Тепер всі консультації у центрі міста. А от проблем в івано-франківців вистачає. Дедалі частіше мешканців турбують не пожежі, а небезпечні комахи.
До нашої служби звертаються люди і населення не тільки з метою погасити пожежу або ліквідувати надзвичайну ситуацію. На сьогоднішній день звертаються, наприклад, з таким простим питанням, як ліквідувати гніздо ос чи шершнів, які завелися в нього в будинку чи в господарській будівлі. Як себе поводити, коли на подвір'ї з'явилася змія чи отруйна. І таких багато інших випадків.
Поінформований значить захищений, впевнені і представники обласної влади. Кажуть, якість та доступність адмінпослуг для громадян на першому місці.
Чув про те, що там заблукали кілька туристів іноземних, і саме тільки дзвінок на 112 дозволив їм через 3 години знайтися і таким чином оцю надзвичайну, по суті, подію врегулювати належним чином. Так от, я би радив тим, хто йде у наші гори, от, можливо, до того керівникам груп також зайти сюди, поцікавитися телефони, яким чином себе вести в горах.
Врахували рятувальники і потреби людей з функціональними обмеженнями, адже консультації можна буде отримати телефоном та через інтернет.